Ходою народних аматорських колективів розпочинається фестиваль-конкурс, присвячений сто двадцятій річниці від дня народження українського фольклориста Гната Танцюри. Дівчата несуть вінок із живих квітів, зілля, м'яти та барвінку. Андрій Ковбас на фестивалі представляє Івано-Франківську область. Говорить, у такому масштабному заході бере участь вперше.
Дуже все класно організовано, дуже задоволені. Фестиваль на високому рівні.
Всеукраїнський фестиваль організовують вп'яте. Цього року у ньому беруть участь сорок п'ять ансамблів та фольклорних колективів зі всієї України. Захід проводять у Гайсині. Саме тут жив і працював Гнат Танцюра. Відкриття фестивалю зорганізували біля хати, в якій жив митець останні двадцять років. Біля меморіальної дошки запалює свічку пам'яті онучка Гната Танцюри Лариса Лук'яненко.
Це дуже приємно, це традиції, які повинні зберігатися. Я рада, що цей фестиваль відбувається.
Вшановувати такого земляка – це просто святий обов'язок всіх. Сьогодні це вже зона відповідальності, можна сказати, Гайсинської громади.
тридцять років тому з садиби фольклориста зробили музей. Тут особисті речі Гната Танцюри, його одяг, робочі зошити, книги. Загалом чотири тисячі предметів, каже виконувачка обов'язків директора закладу Валентина Голомовза.
У цій кімнаті він проживав. Ну, тут його ліжко, стіл робочий, як в нього був, фізгармонія, його головний музичний інструмент, скрипка, з якою він ходив, записував пісні по Зятківцях, Кущинцях. Завжди він скрипку брав, замотає у тернову хустину і скрипкою ходив і записував пісні.
У Гайсині Гнат Танцюра працював вчителем української мови та літератури. За життя написав понад дев'ятсот казок, півтори тисячі прислів'їв та п'ять тисяч пісень. Неподалік музею розгорнули містечко майстрів. Тут для відвідувачів проводять майстер-класи. Борис Павлюк розповідає, як правильно плести кошик.
Жовта верба, о, вона виростає, обрізається, пускає пагони, і ці однорічні пагони запускаємо і працюємо з ними, ось обрізаємо. Грубші беремо на кольця, згинаємо, чуть тонші беремо на ребра, а такі тонесенькі ми ними заплітаємо і формуємо такого кошика.
На фестивалі Анатолій Лукіянчин презентує авторські вироби із дерева. Каже, виготовляє ложки, лопатки, цукерниці, миски для фруктів.
Я стараюся використовувати вже природну красу дерева. Колись давно я робив сувеніри різьблені, а тепер я вже використовую красу дерева. І стараюся, дуже люблю різний колір дерева. От бачите, це дерево різних кольорів. Це нічого не мальовано, нічого, це все різнокольорне дерево.
Відвідувачі фестивалю пригощають стравами української кухні. У світлиці Гайсинської громади частують колотухою.
Це випражене молоко, пражиться, потім тереться сир, додається туди сметана, цукор. Це все вистоюється ще двоє суток і потім макається це все пиріжечками. Можете спробувати. Да.
М-м-м, смакота!
Для виступів фольклорних колективів у центрі міста розгорнули дві сцени. Народному аматорському ансамблю «Рідня», що з Гайсина, цьогоріч виповнюється двадцять років. Його керівник Лідія Горошко каже, без пісні вже не можуть жити.
Це наше життя. Як казала Явдоха Заїхала, то ми такого дотримуємося. Якби не співала, то давно лопнула. Отак кожна.
Своє життя присвятила українській пісні і Світлана Садовенко. Вона очолює Київський театр пісні «Ладоньки», який існує сімнадцять років.
Ми вперше в Гайсині, але ми дуже любимо Вінниччину і співаємо вінницьких пісень.
І гарний час, і гарний настрій, і послухати, і для себе знайти ще нові пісні українські, які я навіть не чула.
Представник журі Микола Дмитренко каже, оцінюють не лише спів учасників, а й їхні костюми, які теж мають бути автентичними.
Основні критерії – це наближення до автентичності, тобто до справжнього глибинного традиційного народного.
На фестиваль прийшли подруги Катерина і Ольга. Кажуть, святом задоволені.
Дуже приємно, що розвивається у нас наш фольклор.
Ми задоволені, що наша гайсинська земля сьогодні приймає так багато гостей і раді всіх бачити.
Переможець конкурсу отримує перехідний кубок імені Гната Танцюри. Наступний фестиваль пройде через п'ять років. Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.